Вітаю усіх! В ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Україна-Франція один один. Репери двох країн відкривають спільний рахунок. Для кого була вітчизняною Друга світова? Думки про перемогу в умовах війни. Залізне серце забилося у Рівному або як забити молота по-голландськи. Репера Андрія Дев'ятого меломани знають насамперед як представника авторитетного західноукраїнського клану «Ароматерапія», в який, між іншим, входить один з кращих в Україні бітмейкерів на ім'я Альф.
Хип-хапа коннект, а не коннектикут.
Читає Андрій загалом російською мовою, втім реалії описує типово волинські, а відтак проблем із сприйняттям публікою фактично не виникає.
Вести краем растут, замерзали тут. Держать амплитуд, махнул бы в уют. Это же лучше, чем загреметь приют. Где-то в мозгу конфликты растут.
Останнім часом власних прихильників автор усе частіше знаходить на захід від українського кордону.
Беспредела распул, удушливым гулом нервы атакуя, плюс маякуют скулы. Парни по олдскулу, шармом акулы. Украина, Франция в поряде пакуют. Арома пилюли от двенадцатого стула. Сильно рискуя, перезаряжая пули. И раз взялись, тогда чего там хули? Дабы свои не уснули, целую сынулю. Уезжая на студию, в голове рифмую. Рифы да ну их обхожу, хоть вслепую.
Концепт было передать телефонный разговор двух городов, из двух городов.
Заплыв мысли, не остановить бурю.
Мы снимали свою часть клипа в Луцке, он снимал свою часть клипа в Лиле. И мы как бы по телефону обмениваемся э, какими-то мыслями о происходящем там. Я ему рассказываю со своей стороны то, что происходит там у нас э, в Украине. Он мне со своей стороны рассказывает тоже, как он это видит. И, то есть, и оказалось, что он действительно следит за ситуацией, и в его куплете тоже можно услышать.
На своєму останньому альбомі Дев'ятий зачитав разом з французьким ем сі Урасамі. Російськомовний куплет плавно змінюється франкомовним, хоча співають обоє читців загалом про одне й те ж саме.
Познакомились мы э, в интернете, нас э, свел один э, французский диджей из Парижа, диджей Low Cut. Мы обменялись треками, послушали творчество друг друга и решили сделать такой трек «На связи». Концепт этого трека заключается в том, что ну, э, хип-хоп не имеет границ, э, не важен там язык, Главное, чтобы люди были адекватными и всегда найдутся какие-то точки соприкосновения.
Міжнародна співпраця миттєво дала свої плоди. Відеокліп «На связі» з'являється в ефірах численних європейських хіп-хоп каналів, збираючи на свою адресу чимало схвальних відгуків. Якщо так піде й надалі, не забаряться і міжнародні гастролі, про які мріє кожен, хто займається хіп-хопом.
Организаторы одного из крупнейших французских фестивалей, и не только Франции, крупнейших европейского хип-хоп фестиваля, они разместили этот клип у себя везде на аккаунтах там. Э, респекты шли со Штатов, там, с Италии, ну, с, с, с России. Вообще а, а, много где позитивных отзывов было этот, на этот клип.
Схвальний прийом рівненського репера у Європі ще раз засвідчив тексти в хіп-хопі елемент хай і надважливий, однак все ж невирішальний. Куди більше важить технічна сторона справи, яка однаково цінується по всьому світі. Додаткових балів у сприйнятті за кордоном творчості з України відіграє і підкреслений інтерес до нашої держави, який усе ще залишається доволі високим.
Я удивился, что они все следят за тем, что происходит в Украине, переживают искренне. Много людей пишут, что они действительно переживают, сопереживают это, поддерживают. Вот. Это круто на самом деле. То есть даже вот мировое сообщество, ну, хип-хоп сообщество, они респектуют Украине, Украина у всех на устах сейчас, и все как бы саппорт свой выражают. Такой импульс доброй энергии, он все-таки идет с нашей страны, и мировое сообщество его все-таки ловит. Это круто на самом деле.
Станом на сьогодні Андрій Дев'ятий є чи не найплодовитішим з рівненських реперів. Його свіжі твори записуються на диво регулярно і щоразу приємно вражають своєю якістю. Станом на сьогодні в активі репера вже чотири повноцінні релізи, останній з яких отримав назву «Мірний атом». Чимало текстів звідси знаходять виразний відгомін в українських подіях останнього часу.
Альбом вышел вот совсем недавно, и если послушать текстовую составляющую этого релиза, ну, все невероятно актуально, местами пугающе пророчески, про- пророчески просто. Вот. Ну, если кто послушает этот альбом, советую его послушать, он поймет эту нить, этот нерв времени.
Збавляти оберти наш герой навіть і не думає. Вже нині на стадії розробки перебуває одразу два нових його альбоми. На цих платівках автор і далі розвиватиме власний стиль, який вирізняє засилля сленгових слів і вуличної тематики загалом. Усе це, упевнений автор, можна і треба виводити на рівень насправді якісної поезії.
Євробачення підтвердило власне реноме найбільш політично заангажованого з-поміж музичних конкурсів. У світлі останніх подій доволі знаковою виявилася реакція його глядачів на звістку про вихід до фіналу.
Trečioji šalis yra Rusija.
Russia, La Russie! Another possible winner of the grand final.
Štai ir Rusijos Eurovizijos talismanas Filipas Kirkorovas, daugelio vadinamas tiesiog Filė.
We move on to the fourth country to make it through to the final.
Учасник легендарних Beastie Boys Адам Яух, більш відомий як ем сі ей, змусив танцювати брейкданс справжнісіньких буддистів. Факт, що ще донедавна міг трактуватися виключно як анекдот, трапився в Нью-Йорку з нагоди другої річниці з дня смерті легендарного ем сі. Нагадаємо, свого часу ем сі ей був буддистом, що радикально відстоював незалежність Тібету. Останні роки життя репер відчайдушно боровся з раком, проходив курс хіміотерапії і радіаційного опромінення. Хвороба навіть зробила його вегетаріанцем. Втім, на жаль, боротьба очікуваних результатів не принесла. Однак після смерті доля йому, як бачимо, таки посміхнулася. З доброю такою іронією, спонукавши чотирьох молодих людей злагоджено виконувати карколомні трюки, які ще донедавна не мали жодного стосунку до їх релігії. Всесвітнє визнання – це Blurred Lines, яка зробила зіркою Робіна Тріке, власний хіт «Happy», а також гремміносна «Get Lucky», виконана разом із культовими французькими електронниками з Daft Punk. Окрім Фаррела, премії від iHeartRadio отримали й інші поп-діячі сьогодення. Так, кращою виконавицею прогнозовано стала Ріганна. Титул кращого новачка дістався австралійці Лорд. А дев'яте травня – це свято, яке кожен з нас пам'ятає з дитинства. І ще донедавна День перемоги у Другій світовій війні було прийнято святкувати з підкресленим пафосом, відзначаючи особливу роль трьох братніх слав'янських народів у цьому процесі. Чим далі, тим помпезності ставало усе більше, водночас замовчувалася інша, куди менш приємна правда про війну, плоди якої ми змушені пожинати і до сьогодні.
дев'яте травня – це суто радянський винахід. В Європі відзначають День пам'яті жертв, День порозуміння, примирення восьмого травня.
І це тільки Радянський Союз хотів, як завжди, показати, що він інший, що він не такий. От, вже Радянського Союзу немає, але в головах багатьох, хто ще живе минулим, ця дата залишилася, закріпилася.
Адепти радянської історії уникали називати ту війну Другою світовою. В їх системі координат вона мала назву Великої Вітчизняної, яка куди більше підходила для завдань створення єдиної радянської нації. Нині стає усе очевиднішою вся штучність того штампу чергову річницю перемоги, колись братні народи зустрічають у стані війни за територію. Тут і далася взнаки різниця між українцями справжніми і радянськими.
Те, що українці, поклавши понад шість мільйонів жертв Другій світовій війні, внесли вагомий вклад в перемогу, ну то це очевидно. Мусили воювати і в радянській армії, воювали і в армії Канади, українці, які мігрували до Канади, і в армії Сполучених Штатів Америки, і воювали в українській повстанчій армії, борючись проти нацистів. Оце внесок українців в перемогу над нацизмом. А росіяни нам кричать, що ой, та ми, ми побіділи би без українців.
За кількісними показниками жертви українського народу у Другій світовій війні можна порівняти хіба з єврейськими. Втім, для євреїв пам'ять про війну – це іще один привід помолитися за невинно убієнних, тоді як у нас цього дня чомусь загально прийнято споживати спиртні напої і загалом веселитися. За що пити, одначе, до кінця не зрозуміло. При прискіпливішому погляді на справу усвідомлюєш, що приводів для якихось радощів і взагалі немає.
Для них дев'яте травня – це якийсь фетиш, це якийсь от такий собі день мілітарної потуги Радянського Союзу та туга за якоюсь псевдовеличчю, яку їм, е, нав'яза-, яку їм закріпили в свідомості. Бо насправді Радянський Союз був е, агресивною, але слабкою державою. Він і зник, зрештою. Щось подібне бачимо щодо Росії. Росії немає чим пишатися, населення живе погано, бідно. А для того, щоб не відбувалися соціальні вибухи, політичні зміни, потрібно дати людям якісь псевдоорієнтири. І от дев'яте травня ніби це, це дата, подія, в якій можна побачити велич нібито російського народу.
Безумовно, забувати історію в жодному випадку не варто, можна довго сперечатися, яка ж ідеологія нацистська чи все-таки радянська є більш згубною, втім правильніше розглядати їх як однаково небезпечне зло, яке потворне вже хоча б через те, що абсолютно ігнорує цінність людського життя.
Для радянської тоталітарної системи людське життя нічого не вартувало. Ось, задля якоїсь ефемерної мети знищувалися мільйони.
І тому е, бездарність радянських полководців в тому, що на відміну від них інш... воєначальники інших армій дбали про своїх солдатів, а той же Жуков, Рокосовський і інші лише виконували накази, незалежно від того, чи е, загине там десять чоловік, чи десять тисяч чоловік. І, як правило, клали тисячі чоловік, коли е, бойову задачу можна було виконати з мінімальними втратами.
Історична місія України – перебувати на перетині культур та цивілізацій. Мирно з цим справлятися можна лише будучи згуртованими в один кулак, саме так, як і сталося на Київському майдані ще кілька місяців тому.
Україна була таким полем битви для дуже багатьох загарбників. З однієї сторони Росія, з іншої Польща, Німеччина, татари, шведи. Всі воювали за Україну, тому що це земля є центром Європи. І завжди вона була привабливою як з геополітичного, так і з економічного боку. Будь-яка війна має вчити заради того, щоб не було її в майбутньому. Тому ніколи не думав, що буду цінувати настільки мир.
Розмежування українських і радянських цінностей виразно проходить і сьогодні. Східні області України захопили загадкові зелені чоловічки, які з підкресленим пієтетом ставляться до радянської спадщини і водночас залюбки обв'язують себе помаранчево-чорними георгіївськими стрічками. І ще одним суто технологічним елементом неоімперської пропаганди сучасної Росії.
Ці прапори, власне, ці кольори використовували Руська освободительна армія генерала Власова, який спочатку був генералом в російській радянській армії, а потім здався в полон і перейшов на бік німців. Тобто фактично був колабораціоністом. Тому ті люди, які використовують ці символи, так само мають знати, що це символ російського колабораціонізму під час Другої світової війни.
Тих, хто шанує перемогу над нацизмом, залишається дуже й дуже багато. Це не може не радувати, адже лише пам'ятаючи про минуле, можна уникнути його помилок у майбутньому. Для цього дуже корисно буде перегорнути з десяток другий сторінок мемуарів тих, хто воював. Упевнений, там можна знайти відповіді на чимало цілком сучасних питань. Якщо ми дамо їх бодай кожен собі, це й буде найкращою пам'яттю про героїв війни, яка у відношенні України вітчизняною у жодному разі не була.
Усе на сьогодні. До зустрічі!